Сура вісімдесят перша. Ат Таквір. Згортання. Ім'ям Аллаха Милостивого, Милосердного. Коли сонце згорнеться, коли зірки посиплються, і коли гори зрушаться, і коли верблюдиці на десятому місяці вагітності залишаться без нагляду, і коли дикі звірі зберуться, і коли моря запалають, і коли душі з'єднаються, коли поховану живцем запитають, за який гріх її вбили, і коли сувої розгорнуться, і коли небо буде зірване, і коли пекло запалає, і коли рай наблизиться, дізнається душа, що приготувала собі вона. Та ж ні, клянуся світилами відступаючими, що швидко плинуть і зникають, і ніччю, що розсіюється, і світанком, коли займається він. Воістину, це слова посланця шляхетного, володаря сили біля володаря трону, могутнього, якому коряться, вірному, і що ваш товариш не божевільний, істинно, бачив він його на небосхилі ясному, і що він не скупиться на розповіді про потаємне, і що це не слова проклятого шайтана. Та, та куди ж ви йдете? Воістину, це лише нагадування світам, тим спосеред вас, хто бажає йти прямим шляхом. Але не побажаєте ви цього, якщо не побажає Аллах, Господь світів.